І по приятным находкам. Дві вилочки алюмінієві. Вообще ціленькі. Даже ще будуть іспользуватись, приведу їх в порядок. Це з поля камінь, де ми в следующий раз приїдемо. Ну, як в следующий раз, вже коли там соняшник убереться. Ключ в лісі. Совет п'ятнадцять копійок, сорок дев'ятий год. После реформа. Українських десять копійок, дві тисячі восьмий. Нічого такого особого. Потім оцю монету треба буде почистити. Це у нас дві копійки тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий год. І, по-моєму, вона буде хороша. Це нічого стоящого, п'ять копійок. Вроде як шістдесят перший год. Ну, чисті там чуть-чуть, неважно, значок. Що у нас тут? Общество книголюбов. Наконечник. Сама така прикольна штука, яку я, возможно, даже попитаюсь законсервувати. Продавати її одну понта мало, але це мій перший металічний наконечник. Ну, фокус, ти де? Отакий він класний. І, ну, от, от сапога, типу подкова, чи вернее набойка. Так що отак. Потім помию. Мити буду я по факту, наверно, дві монети чи три. І покажу. Наконечник буду вже обчухувати і дивитися, як його реставрувати. Поки що у мене все. Коп хороший. Ну да, і ще ключик без сейфа. Ну і ладно. Хорошо. Коп класний.